Спасибо велике. Спасибо. Ви нас так зустрічаєте. Нам дуже приємно.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герої!
Сьогодні у нас дуже приємний захід. Ми зустрічаємо наших кобеляцьких героїв. Сьогодні ми хочемо вам, дорогі хлопці, вклонитися низько за той героїзм, за ту відвагу, яку проявили ви на фронтах. Дай Боже вам здоров'я, благополуччя, щоб вдома у вас все ладилося. І знайте, що ця громада вас чекала. Для них ви рідні, рідні наші кобеляцькі хлопці. І сьогодні в Полтаві нагороджували міської ради, подяки виносили. Оскільки нас сьогодні ви не перші вже приїхали, вже багато хлопців приїхало. Ми зробимо захід для всіх вас, саме для всіх дорогих наших хлопців. Ми посадимо алею слави, яку запам'ятають всі покоління і ваші діти будуть знати. Сьогодні тут один герой, якого жде уже там зовсім скоро будуть дітки. Другий герой, я знаю, що 1 квітня він говорить, я приїхав додому, у мене на 1 квітня день народження. Другі хлопці говорять, що нам повезло, ми приїхали сюди на Пасху. Тож, дорогі хлопці, ми хочемо все-таки, щоб сьогоднішній день ми також винесли вам подяку. Спасибо. Чабану Андрію Григоровичу.
Григорович, вітаємо. Здоров'я, все саме найкраще.
До речі, це він якраз буде іменинник 1 квітня.
Ми тебе, Андрюшка, поцілуємо.
Похилу Роману Миколайовичу.
Роман Миколайович, вітаємо.
Спасибо.
Бажаю всього самого найкращого. Дай Бог, щоб все було у вас добре.
Взаємно.
І нашому зовсім скоро молодому батькові, який чекає, наскільки ми знаємо, дуже скоро поповнення своєї сім'ї, Михайлу Сергійовичу Бичку.
Чекає двійню. Вітаємо. Здоров'я. Іменно це й зробили наші герої. Вони не ховалися ні за лікарняні, ні за якісь довідки. Вони по першому зову взяли зброю, пішли захищати нашу вітчизну і робили це з честю. Слава нашим героям! Слава Україні!
Вертаюсь до тебе, мій мужній солдате. Ми хочемо у мирній країні зростати, щоб всі посміхались, і мама, і тато. Свою Україну ми будемо любити.
Ви повернулись, рідні, живими, бо ангели своїми крилами святими від кулі ворожих всіх вас захистили.
Духмяний хліб на рушнику ми вам підносим щиро за нашу рідну Україну. Слава!
Слава! Слава! Слава!
Герої наші, захисники!
Спасибо.
Ну що, давайте, мабуть, їх відпустимо, тому що їх ждуть рідні сьогодні.
Давайте
Героям слава!
Спасибо. Спасибо. Сейчас.
Дякую вам, всі кобелячани, за те, що ви нас підтримували, особливо наших волонтерів, які допомагали, привозили все нам. Дуже вам дякую.
Міша, сонечко, привіт, вітаю.
А ну поможіть.
Давай, давай, давай. Привіт! Ось маленький теж. Привіт, сонечко. Як? Де остальні наші солдати? Поздравляю.
Іди ззаді стань.